Будинок навпроти. По центру вікна без занавісок вивішені білі жіночі труси. Вася задумливо. Я таки не розумію, це капітуляція чи запрошення. У маршрутці хтось пукнув, що аж водій не втримався і каже: "Ну і хто так дав?" Голос із салону. Так це я дав, за двох. У вас полуничні презервативи є? Є. А бананові? Є. А ананасові? Є. Дівчино, ви сексом хочете займатись, чи компот варити? Тільки в нас може бути перевірка перед перевіркою, щоб перевірити, наскільки працівники готові до перевірки. Замужню жінку вдома чекає маленький, чого купила, і великий, що жерти. Акробат помер на батуті, але ще деякий час продовжував розважати людей. Презервативи не гарантують безпеку під час сексу. Одного мого знайомого, чоловік його подружки все одно застрелив, хоча він був в презервативі.